Всім привіт, друзі! З вами я, містер Flezzi Ньюте. І я, як ви бачите, в своєму бункеру. Як я будував цей бункер, ви можете подивитись в мене на каналі. І сьогодні я, може, і обіцяв, але на більше підписників зробити, але зробив зараз. Як ви пам'ятаєте, я вам пообіцяв зробити тест цього бункеру. От я оце відкрию, оце закрию, закрию, закрию. Отакий у нас бункер. Як ви бачите, ви це все пам'ятаєте в минулому відео. Ну, зараз ми це протестуємо. І почнемо ми зі звичайного ТНТ. Що я можу подивитися, що зараз? Банс. І, як ви бачите, нічого не сталося. Давайте поставимо куб ТНТ. Отак от. Почекайте, мені треба топорик. Почекайте, раз, два, три, п'ять. Та зроблю якийсь я кубик. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Ой. Фух, я їх чуть не підірвав. Які там ТНТ 46. Це 46. Опа. І тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. І наш кубик взривається. Нам трішечки тут рознесло. Одна двер. От тільки одна залишилась. Давайте подивимось, що з нашим бункером. А з бункером нічого такого. Ну, правильно. А в нас тепер вже з'явився отакий кубик. Підриваємо, я чогось не зрозумів, чому не підірвався. Навіть два підірвемо. Кубик в нас бабахає.
І дивіться, від нашої конструкції нічого не залишилось. Але якщо ми спустимось в бункер, то тут це чіл. Можемо зараз підремонтувати цю конструкцію, щоб воно не текло. Я її трішки підремонтую. Це зрозуміло. І ось сюди ми це все заставляємо обсидіаном. Все ідеально, тільки туди ми воду заливаємо. Давайте тепер не тут підірвемо. У нас десь бункер отут, мені щось сильно лагає. Щас. Юп! А, дивіться, який я кубик зробив. І цікаво, мій бункер витримає це. Ні, мабуть, бункер витримає, а ось мій комп'ютер ні. А ні, мені щось. Мінус бункер. Так? За ні? Чекайте, там все кайф. Це ми забудовуємо, щоб мені не заважало. І да! В бункері все кайф. Ну, давайте тепер підірвемо. А, ось мій бункер, до речі. А, я чогось так його. Я його чуть не підірвав. Але один ТНТ, це не страшно. Зробимо зараз, дивіться, що. Я думаю, ви не хочете дивитися, як в мене буде якийсь слайд-шоу. Зараз зроблю не такий величезний бабах. І отаке. Тільки воно тут сюди залізло. Ой, це. Ми це рахувати не будемо, воно залізло в бункер.
Все. Так буде ж не цікаво. Нам треба зробити маленьке, щоб воно не залізало. От тут от ми зробимо отак, дивіться. Отак. Перша позиція. І тут повище зробимо. Drop set 46. Ой, у мене воно залізло сюди. Зробимо тут дирочку до нашого проходу. Да. Все нормально. Тільки я тут зараз це все захищаю. І мені. Тільки ми от цю конструкцію також захистимо. Бо чогось вона залізає. Я навіть в бункер залізу. Раз, два, три. Що цікаво буде? Все сильно бабахає. Я, може, повернусь, коли це все відкисне. Почекайте, друзі, я щось тут просидів. І дивіться. Ой-ой-ой. Ой-ой! Ой-ой! Мені майже ліжко зараз. Ні! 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 Мені монітор зламало. Ні! Ні. Ні. Там же обсидіан був. А він не по стінах був. Ні. Ні, тільки не це. Треба було в обсидіані робити. Чи краще було б нижче. Ні, подивіться. Ой-ой, від мого бункера.
Все, подивіться, від бункера нічого не залишилось. І нашого бункера не стало. Подивіться, що тут за конструкція. Ну, правда, якщо б я його зробив понижче, воно б вижило. Але його зламало. Якщо б я ще стіни захистив, він дуже мілко стояв. А на цьому все. З вами я був містер Flezzi, і це був тест цього бункера. По прогнозам, в нас від бункера залишилося оце, а там щось вижило. Почекайте. А ні. Обсидіан у нас тут залишився. Все зламало. І всім до побачення. Чекайте наступне відео. Але жалко бункер. Прекрасний він був.